Сьогодні я продовжую інтерв'ю з кореспондентом телеканалу СТБ «Єдині новини» по Харківській області Марією Малєвською. А от скажи, чому йде війна?
Ох. Тому що одні люди вирішили, що вони вищі і кращі за інших. Я не вірю в те, що це один Путін. Не пікають вас? Вас не забанять на Ютубі?
<laughs> Я сам пікаю.
Ну, це ж не один Путін все це робить. Це роблять сотні тисяч людей.
Населення.
Вони чомусь вирішили, що вони можуть прийти до когось, встромити сокиру в спину, вбити доньку, онуку, брату відрізати руку і потім розповідати, що ми самі винні, ми самі себе обстрілюємо. Ну, це... Я не знаю, в мене немає відповіді. Я кожного дня, коли приїжджаю в якийсь деокупований населений пункт, спілкуюся з людьми, в мене таке саме питання. Чому? Бо це неможливо осягнути.
Коли буде перемога?
<laughs> Тоді буде перемога, коли ми всі, кожен із нас, докладемо маленьких і великих до цього зусиль. Я волію думати так, що давайте не питати, коли там наступний контрнаступ, давайте не питати, коли перемога, а кожного дня кожен робити щось для того, аби її наблизити. От і все. Ви вмієте знімати, я вмію знімати, то я кожного дня намагаюся робити те, що я вмію. От і все. Я не вмію воювати, не вмію тримати зброї, я не вмію надавати медичну допомогу.
Ви молодці, молодці.
Я вмію знімати і вмію показувати ось такі руйнування і фіксувати, і в цьому я бачу своє завдання на тепер.
Ось таке людям. Ви відкриваєте людям очі.
Та люди і так все це бачать, на жаль, але я хотіла би мріяти про те, щоб ваші матеріали, наші матеріали колись стали доказами в міжнародних судах, і це було доказами тих злочинів, які росіяни тут чинили на українських землях.
Багатьом. Так і буде. А куди ж воно робиться?
І це теж важливо. Це теж важливо, щоб вони понесли покарання завдяки вашим відео ось таких.
Як оце людям жити, вертатися сюди?
Я не знаю. Я не знаю.
Що тут можна розібрати, що тут можна робити?
Коли людям кажуть, головне, ви самі вціліли.
І це саме головне.
Ні, от мені здається, що це не дуже заспокоює, бо коли людина тут кожен цвях, кожну цю двері ці батько її, наприклад, робив, для неї це дуже-дуже велика втрата.
Так.
Те, що вона сама вціліла, ну, якби вона не вижила, вона би не мучилась через розтрощений будинок, а так.
Ясна річ. От Z помальовано по всіх дверях.
Це ж теж частина людини. Будівель.
Ваші побажання
<laughs> Я бажаю нам всім сил, аби витримати, бо перемога не буде швидкою, навіть якщо ось-ось станеться контрнаступ і ось-ось будуть звільнені наступні українські окуповані, тимчасово окуповані землі. Перемога не буде не відразу. Нам треба багато-багато сил, аби вона сталася. Тому я всім нам бажаю багато сил, аби весь цей час триматися разом і дочекатися перемоги, і кожного дня робити щось задля перемоги.
Дякую вам і до перемоги.
Дякую.
Що я можу додати до слів Марії? Я вважаю, що перемоги буде дві. Перша вже в цьому місяці, і ми повністю звільнимо Україну від російських загарбників. А ось друга перемога буде тоді, коли зазомбовані українці пробудяться і зрозуміють, що таке руський мір, що є добро і зло, і хто що несе. Чим швидше ми об'єднаємося і станемо нацією, тим швидше ми станемо справжньою європейською країною. Україна понад усе. Ми переможемо.